Alphabet, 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 your friend. How to read and how to write, children learn from our guide. Alphabet, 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 your friend. Thank you, dear alphabet, for the lessons that we get.
Вітаю вас, дорогі діти! Тітонька Сова починає новий урок англійського алфавіту. Я дуже рада знову бачитися з вами. Glad to see you. Скучили? А я так чекала, просто не могла дочекатися, коли ж почнеться наш наступний урок англійського алфавіту. Сьогодні ми познайомимося з літерою J. Вона має ось такий вигляд. Зараз я розповім вам одну цікаву історію, котра називається «Подорож».
Johnny,
І в моїй розповіді буде дуже багато слів, які починаються з літери J. Якось улітку в червні, червень англійською June. Червень June. Маленька дівчинка Джейн прокинулася дуже рано, випила сік juice. Сік juice. Швидко надягла свої улюблені джинси jeans, джинси jeans і вирушила в подорож.
Johnny,
Просто в джунглі. Jungle. Подорож.
Johnny,
Джунглі jungle. Там Джейн зустріла справжнього ягуара. Ягуар.
Jaguar,
Спочатку дівчинка трохи злякалась і хотіла втекти додому, але ягуар виявився дуже добрим. Вони подружилися, і Джейн подарувала йому банку варення. Варення англійською
Jam,
варення.
Jam,
Тепер Джейн часто ходить у джунглі в гості до ягуара і завжди бере з собою баночку варення. Ягуар його так любить.
А ще він розповідає казки про джунглі, про птахів, звірів та дикунів. Ось така історія. А тепер мультиплікаційний жарт англійською.
Joke.
І теж про джунглі. Вам кортить уже дізнатися, про що піде мова цього разу. Ну, ніякого секрету в цьому немає. Влаштовуйтеся зручніше і приготуйтеся уважно слухати. Подивимось мультик і послухаємо віршик.
Have you ever seen the jungle on an island in the sea? Have you ever seen a savage jumping, climbing the green tree? Every creature learns and works, but the savage plays and walks.
Ось так. Якщо не вчити уроки і не слухатися дорослих, то можна назавжди залишитися дикуном і жити в джунглях. І жоден ягуар дружити з тобою не захоче. Наш урок наближається до кінця. Не забувайте, дітки, літеру J. Погляньте уважно ще раз, який вона має вигляд. Запам'ятали? Молодці! У нас попереду ще багато уроків, багато англійських літер і слів, які ми обов'язково вивчимо. Ну а поки що я вам кажу до побачення, до наступного уроку. Goodbye, дітки!